Так що, що би тобі не давали, бери. Треба воно тобі, не треба, хочеш ти їсти, не хочеш. От клади собі в шухляду. Дуже інтересний чоловік. Але в нього в шухляді завжди є барбариски. Е, в мене мама в цілому прикольна жінка. Вона в мене є в всіх соцмережах. Вона є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Ютубі і навіть в Тіктоці. І кругом дивиться тільки рецепти. Все. Я недавно заходжу в неї в кімнату, вечірком вона лежить так з телефоном, і я чую з телефона там відео, і там голос. Всім привіт, мене звуть Поліночка, мені дванадцять років, і сьогодні ми будемо готувати чизкейк. І моя мама лежить з телефоном і така: боже, яка умнічка, яка золота дитина, не то що... А я прям напротив стою. Я кажу, не то що що? Мама дивиться на мене і каже, нічого, а ти що? Кажу, мама, чого ви чужою дитиною пишаєтесь більше, ніж своєю? Вона каже, ну бо Поліна.